Під час п'ятого об'явлення, яке відбулося 20 лютого 1858 року, Діва Марія навчила Бернадету молитви, якою вона молилася щодня до кінця свого життя. Вона нікому і ніколи не розкрила цієї молитви, однак сказала, що їй було велено завжди носити з собою благословенну свічку. Тому в санктуарії Діви Марії Лурдської завжди горять свічки. День четвертий. О пречиста Діво Маріє, що в люрді об'явилася, я приходжу до тебе, як до тієї, хто ніколи нікому не відмовляє у своєму милосерді. Даруй мені ласку постійно пам'ятати, що ти притулок грішників. О Маріє, прийди мені на допомогу і випроси для мене ласку, чистоти. І святість душі та тіла. О Пречиста Діво Маріє, Мати Милосердя. Зцілення недужих, притулок грішників, утішительку скорботних, ти знаєш мої потреби, болі і страждання. Подивись на мене з благодаттю. Коли ти об'явилася в печері, ти забажала, щоб вона стала місцем, звідки ти виливаєш свої ласки, і багато людей вже знайшли там ліки від своїх духовних і тілесних недуг. Я також приходжу з повною довірою, благати твоєї материнської допомоги. Вислухай найніжніше Маріє, мою смиренну молитву, і наповни мене своїми ласками. Я прагну бути гідною і наслідувати твої чесноти, щоб одного дня брати участь у твоїй славі в небі. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Мати Божа з люрду, випроси для нас ласки. Необхідні для нашого духовного та фізичного зцілення, благословенне святе і непорочне зачаття Пресвятої Богородиці Діви Марії. Боже твій син поніс наші болі і відкрив нам цінність таємниці терпіння, вислухай наші молитви за хворих і даруй ласку пам'ятати. Що ті, хто страждає, належать до тих, кому Євангеліє обіцяє розраду, допоможи нам прийняти всі випробування і відчути єдність Христом, який страждає для Спасіння світу. Амінь. Милосердний Боже, прийди на допомогу нашим немочам і допоможи нам піднятися з гріхів. До нового життя через заступництво пречистої Матері Твого Сина, пам'ять якої святкуємо через Христа Господа нашого. Амінь. Боже, я оточена світом повним егоїзму, гордості та байдужості. Тяжко знайти любов, ту правдиву Твою любов. Сьогодні я хочу бути здатною. Свідченням свого життя змінити цей світ і принести звістку спасіння та зцілення для світу, бути знаком твоєї любові, щоб усі ті, які будуть біля мене, відчували твою присутність, допоможи мені дарувати Твою любов кожному. Амінь.